Привіт, це я НайнЗип. Сьогодні в відео ми обсудимо актуальні новини щодо самп юкрейн 2.0. Покажу, які нові скріни показали з моменту останнього мого відосу по самп юкрейн. Покажу, як будуть виглядати роботи на самп юкрейн 2.0. Також назву приблизну дату відкриття та ще багато чого цікавого. А ви поки що візьміть щось собі перекусити, налийте чайок і не забудьте протиснути кнопку лайку. Ну а ми починаємо. І так, йдемо по порядку. Як я і казав, перенесення самп юкрейн зайняло більше часу, ніж спочатку думали розробники. Обіцяли 2-3 тижня, але вийшло довше. Чому так вийшло?
В офіційному телеграмі Самп Юкрейну написали наступне, цитата. Були обіцянки щодо відкриття Самп Юкрейну десь в середині місяця, але щось пішло не так. Ми зіткнулися з серйозними проблемами в технічному плані, але ми працюємо над ними. Ми маємо прогрес та наближаємося до вирішення цих проблем. Але, як бачите, це потребує додаткових часу та зусиль. Але не засмучуємося, залишилося ще небагато. Паралельно з цим ми працюємо на декілька напрямків розвитку проєкту, не тільки розробкою. Цей пост був викладений 24 червня. Про дату виходу самп юкрейн 2.0 я хочу поговорити трішки пізніше, а зараз я вам розкажу, що ж нам показали за цей весь час.
Не розказуватиму прям про все, розкажу лише основні речі, які я для себе запримітив. Перше, про що хочу розповісти, це телефон. Скрін бачите на екрані. І ні, це не просто штука, по якій ми зможемо телефонувати іншим гравцям. За допомогою телефону ми зможемо влаштовуватись на такі роботи, як працівник евакуатора та водій таксі. Думаю, це не все, це лише те, що показали. Також хочу запримітити, погляньте, як виглядатимуть нові діалогові вікна. Виглядає, як на мене, дуже красиво. Свої враження можете написати в коментарях. Також в самп юкрейн 2.0 буде змінена робота дальнобійника.
Наскільки ви пам'ятаєте, колись в нас були транспортні компанії, ви мусили знайти або власника транспортної компанії, або заступника і впросити його, щоб він вас прийняв. І там не все так було просто. Транспортна компанія могла бути забита людьми, тобто вже не було банально місць, кого прийняти. А також там треба було кожен день відігрувати певну кількість часу, тобто треба було привозити і відвозити вантажі на певну суму, щоб з вас транспортна компанія заробляла. Зараз ж це буде працювати трішки по-іншому, ви просто будете, я так розумію, влаштовуватися як на звичайну роботу і їздити, кататися, возити вантажі. Також, звісно, будуть змінені ціни, тобто зарплати і так далі. І я думаю, будуть змінені маршрути.
Також в нас будуть 4 комунальні роботи, на які можна буде влаштуватись в кадровому агентстві. Про них нам розповіли 9 червня, але самих їх не показали в той момент. І тоді я просто наугад в своєму телеграм-каналі припустив, що це будуть такі роботи, як промоутер, офіціант, електрик та сантехнік. І на диво, коли в інстаграмі проєкту 25 червня показали ці роботи, Виявилось, що я все вгадав. Так що рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал Найнзипівське кумство. Посилання буде в закріпленому коментарі. Там всі новини про Самп Юкрейн виходять набагато швидше, ніж в Ютубі. Також в нас там є чат, де ми обговорюємо різні теми. Приєднуйся до нашої дружньої сім'ї самперів. Також нам показали, що буде змінений такий вид заробітку, як риболовля. Також хочу сказати про те, що в нас на сервері тепер буде використовуватись така валюта, як гривні. За це проголосували 87% гравців в Телеграмі.
І зараз ви мене спитаєте: чувак, які гривні, чувак, які гривні в Америці, бля. І знаєте що, я вам відповім, що наступний опит, точніше наступне опитування було такого типу. Сан-Андреас – це вигаданий штат в складі США, вигадана автономна республіка в складі України, або також був другий варіант, точніше третій варіант, все рівно, типа пофіг. На превеликий жаль, більшість користувачів проголосували за вигадану автономну республіку в складі України. А іменно 61% проголосували за це. Чесно, я цьому взагалі не радий, тому що, блін, come on, який Лос Сантос в Україні? Ну це ж взагалі якийсь бред. Як мені відігрувати роль якогось там умовного темношкірого гангстера із гетто, тобто там Баласа або із Грув Стріт, коли ти розумієш, що в принципі дії відбуваються в Україні, ну як війти в цю роль, типа темношкірого гангстера? Ну, хоча я розумію, що там РП не сильно зараз так поціновується в сампі, але все ж таки, все одно, ну, це бред. Але все ж таки, знаєте, це вибір гравців, і я ніяк не можу повпливати на те, щоб був інший результат, так що маємо те, що маємо. Також мені цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу. Я хочу, щоб ви написали коментар, що ви думаєте, що краще, щоб це був штат в США або це Автономна Республіка в Україні. Мені цікаво знати вашу думку.
Але давайте на сумному не зациклюватись, а перейдемо до цікавого. Нам показали систему аксесуарів, а іменно от такі красиві крила та маску. Але це не головне. Також ми бачимо систему, за допомогою якої ми зможемо редагувати аксесуари, тобто змінювати їх місце знаходження на нашому персонажі.
Тобто ми зможемо його збільшувати, зменшувати, там трохи лівіше, трохи правіше ставити, там, наприклад, якогось попугая, він мені тут сяде, йо-моє, він, наприклад, на моєму скіні буде якось в текстурках, туди-сюди. Ми зможемо бамс це редагувати і випрямити його нормально, щоб він, в принципі, сидів нормально на нашому персонажі і виглядав лаконічно і красиво. Це реально дуже круто, і я очікую, поки це реально вийде. Також одним із нововведень в самп юкрейн 2.0 будуть транспортні контейнери, а іменно це будуть контейнери, за які ви можете в порту там змагатись, тобто ставити ставки, і хто більше поставить, Той і забере контейнер, з них будуть випадати якісь тачки. Я так розумію, що в деяких випадках ви зможете сильно окупитись і, в принципі, піти в хороший плюс. В деяких випадках, звісно, ви зможете просто все слити, і вам випаде якась гавняна тачка, і все, ви просто підете в мінус. Це типу як азартна така гра, щось по типу казино. Ну, я думаю, ви мене розумієте.
Але це не все. Нам зазначили, що у великих медіапартнерів будуть ексклюзивні контейнери. Я, звісно, не вважаю себе великим, але якщо все ж в мене буде іменний контейнер, то я вам обіцяю, він буде самим топовим. Так що, якщо ви азартний гравець, то зможете спробувати поборотись за контейнера.
І саме головне, заради чого ви зайшли на цей відеоролик, а іменно дата відкриття самп юкрейн 2.0, чувачки. І я вам скажу, що дату відкриття оголосять 28 червня, тобто 28 червня ми дізнаємося, коли ж вже нарешті відкриється наш самп юкрейн. Щоб дізнатися цю інформацію самим першим, обов'язково заходь в мій телеграм-канал, я туди швиденько все опублікую, коли стане відомим, коли ж вийде нарешті самп юкрейн. А можливо, навіть трошки швидше оголошу про це. Ну що ж, пишіть свої враження в коментарях, як вам самп юкрейн 2.0, як вам відеоролик, чи сподобалось, чи не сподобалось, що ви з цього всього приводу думаєте. Також обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Ну і на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!